Вітаю всіх! Був такий новинний вкид, я розумію, що ви про це будете мені писати, що Росія видає, що вони все одно готові до перемир'я з Україною. Питання тільки коли. Давайте це продивимось. Росія каже, що все-таки готова до перемир'я з Україною. Чи дійсно це так? Росія каже, що все-таки готова йти на перемир'я з Україною. Тільки питання коли. Чи дійсно це так? Дійсно це так, дивимось. Так. Це дійсно так. Знову таки час. Питання часу, коли вони досягнуть того, чого хочуть. Коли вони отримають результат, потрібний їм. Ого. Ну, ось, знаєте, як йде? Кубки, емоції, задоволення результатом. Четвірка кубків, певна пауза і далі як свято, як результат свято. Перемога, не перемога, але закінчення всього цього. В принципі, непогано, але вони хочуть знову-таки задовольнити свої амбіції. Дійсно так є. Тепер подивлюсь цією колодою. Чи дійсно Р Ф вже думає про перемир'я з Україною, готова до цього, але ще не визначила час, коли це буде. Чи дійсно це так? Так. Концентрація дуже сильна на цьому питанні, думають про це. Цю війну треба виводити на новий рівень, дійсно розмови, домовленості потрібні. І знову ж таки правосуддя, справедливість, юридичне визнання моментів, документальне, територій – це все дуже важливий момент. Дуже. Знову ж таки, щоб жертвою не стали вони. Для них це важливо, щоб вони отримали той максимум, який би хотілося. І дивіться, паж мечів, тобто вони хочуть збирати інформацію для цього, максимально робити все і вивчати ситуацію, коли можна йти на перемир'я, коли буде для них найвигідніший момент. По-іншому вони на нього не підуть, поки що цей момент не настав.